Метушня у різдвяній школі. Розділ 7, у якому відбувається чимало різдвяних див. Трійко друзів взялися шукати у хатині папір. Крім паперу, вони знайшли в шафі, що стояла в коридорі, червоні шати Санта Клауса. Санта досі дрімав. Час від часу він глипав на учнів різдвяної школи, які сиділи посеред кімнати на килимі й завзято складали з паперу зірочки й вирізали сніжинки. А ще Санта Клаус подеколи відривав голову від подушки і вдихав пахощі випічки, якими вже наповнилася хатинка. Вінні зробила різдвяне янголя для ялинкового вершечка. Воно мерехтіло і блищало, а ще трохи нагадувало круглу рибину із завеликими плавцями. Це було найгарніше різдвяне янголя, яке друзям доводилося бачити. Леон і Ромео неабияк пишалися Вінні. Дітлахи складали, клеїли, вирізали, малювали і прив'язували ниточки до своїх шедеврів. Тепер їм бракувало лише дерева. А де ж їм було його взяти? Санта Клаус тим часом підвівся. Із блиском в очах він обійшов кімнату, зупинився біля вікна й узявся розглядати зимовий краєвид. Ромео подивився на нього і раптом малому спало на думку геніальне рішення. Погляньте но, перед вікном росте велетенська ялинка. Її ми і прикрасимо. І справді, дуже голосно й захоплено заверещала Вінні. Санта Клаус від цього крику аж здригнувся й обернувся до неї. Він замислено жував м'якеньку, мов масло, солодку випічку. З'ївши одне печиво, він зітхнув і одразу взявся за друге. Потому Санта Клаус замислено перевів погляд із печива на червоні шати, які помітив на бильці канапи.
Леоне, ти можеш причепити он туди моє янголя? Псс! Видав Леон замість відповіді й показав на вікно. Санта Клаус відчинив його і зацікавлено спостерігав за трьома школярами. На його вустах грала усмішка, а погляд був зосереджений на ялинці. Дід знову взявся гризти печиво. Несподівано для себе Ромео сказав: «Я це зроблю!» І поки Вінні з Леоном дивилися на Ромео, він схопив ялинкового янгола, що був схожий на круглу рибину, і обережно затиснув його в роті. Потому оленятко розбіглося, відірвалося від землі й, похитуючись, полетіло вгору. «Ти летиш!» – пропищала тоненьким від захвату голосочком Вінні. А Леон несамовито заплескав у долоні. Нам потрібно більше різдвяного настрою. Музика! Негайно озвалося янголя й затягнуло колядку.
Нова радість стала, яка не бувала.
Настрій в нього був різдвяний, і воно дуже старалося потрапити в ноти.
Над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла.
Та, попри це, співав Леон жахливо. Всі вдавали, що слухають його залюбки. Вінні теж одразу приєдналася до нього.
Над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла.
Колядку вона впізнала, хай навіть Леон співав фальшиво. Почувши спів, Ромео скосив око на Санта Клауса, який спостерігав за ними сяйливими очима. Оленя зібрало докупи всі свої сили. Вони повинні були повернути Санта Клаусу його спогади. Мусили врятувати Різдво. Оленя злетіло аж до вершечка ялинки. Хутко почепила на дерево блискучого, мерехтливого, чарівного і схожого на круглу рибину янгола і трохи незграбно знову опустилося на землю. Ромео гордо подивився на своїх друзів, а вони шанобливо на нього. Трійко учнів різдвяної школи, сповнені надії, обернулися до вікна. Але Санта Клаус зник.
Вінні з Ромео засмучено похнюпилися, а Леон звісив крильця. Не спрацювало. Невже ми щось забули? Леон узявся перераховувати. Ми спекли печиво з різдвяним ароматом, ми заспівали та прикрасили ялинку. Ой, голова два вуха, подарунок, здогадалася Вінні. Як же ми могли забути про різдвяний подарунок? Але ви вже зробили мені подарунок. Трійко друзів миттю розвернулися. Вони й не помітили, як Санта Клаус вийшов із хатини і тепер стояв перед ними. Він натягнув на себе червоне пальто і шапку і тепер, звівши догори білі брови, радісно глипав на дітлахів. Хіба ми тобі щось подарували? Вінні ніяк не могла збагнути, про що йдеться. Ви повернули мені спогади про Різдво, пояснив Санта і розреготався своїм глибоким сміхом. Хо-хо-хо! Справді? Вигукнула Вінні, щаслива від того, що їхній план спрацював. Санта Клаус кивнув і подивився на вершечок ялинки, де кругле, схоже на рибину паперове янголя, нахилилося на бік і трохи сповзло вниз. Ой! Почав було Ромео, та перш ніж олень устиг промовити бодай слово, Санта Клаус звів угору руку і сказав: Ви чудово впоралися. Після таких слів різдвяний настрій друзів здійнявся до небес. Щасливі, що привели до тями Санта Клауса, вони тепер сміялися й обіймалися, а потім разом із ним пішли в танок навкруг ялинки.
Нова радість стала, яка не бувала,
над вертепом
зірка ясна на весь світ засіяла.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.